Всім привіт! Сьогодні закручуємо помідори. Всі грамовки я залишу під відео в описі. Ну що, почнемо. Рецепт досить швидкий і простий. Для цього рецепту нам знадобиться лаврове листя, лимонна кислота, ацетілка, помідори, цукор, сіль та кріп. Мої баночки вже посмажилися на сонці, тому можна приступати до приготування. На дно банки я кладу одне кілечко цибулі, один лавровий листочок і гілочку помідора. Напишіть під відео свої рецепти, мені дуже хочеться спробувати приготувати щось іще. Починаємо закладати. Як я говорила, цибулька, лавровий листочок та кріп. Для цього рецепту я взяла ось такий сорт бочоночки. Вони в мене не досить достигші, тому я роблю ось такі проколи зубочисткою кожному з помідорів. Це дасть їм можливість більше пропитатися цим соком і бути набагато соковитішими і смачнішими. Закладаю всі помідори в банки. Що ви більше полюбляєте, помідори чи огірки? У мене ще в фавориті є салат із синіх, який я обов'язково теж собі закрию на зиму. Поки я складала свої помідори, моя вода вже закипіла. Я готова заливати помідори для того, щоб вони пропарилися. Повністю заливаємо кип'ятком помідори і залишаємо їх на п'ятнадцять хвилин для пропарювання. Нам дуже важлива ваша підтримка, тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви залишите коментар або підпишетеся, поділитеся цим рецептом з друзями та рідними. Накриваю банки кришечками і залишаю на п'ятнадцять хвилин, а тим часом приготую сироп. На один літр води вам знадобиться одна столова ложка солі з горкою, шість столових ложок цукру з гіркою, пів чайної ложки лимонної кислоти і одна таблетка ацетілки, яку ви кидаєте вже в самому кінці. один літр води, з одного літра води у вас вийде дві літрові баночки.
Всі ці інгредієнти я напишу в описі під відео. Змішую всі інгредієнти і ставлю їх прокип'ятитися на газ. Підготую також зразу ацетилку. Дуже багато коментарів читала, що це досить некорисно з ацетилкою робити всякі закрутки. Як ви вважаєте, це добре чи не дуже? Мій сироп уже готовий, тому зливаю ту воду, яка в мене була, парилися помідорчики, і заливаю сиропом. Не забудьте покласти ацетилку перед закруткою. І швиденько-швиденько все закручуємо. Всім дякую за увагу, буду вдячна за підписку, лайки, коментарі і поширення відео своїм друзям, знайомим та рідним. До нових зустрічей!